B-1 Lancer – це не просто бомбардувальник, це величезний, маневрений і технічно досконалий літак, що може нести до 24 бомб одночасно. Уяви, це якби одна машина могла одночасно завести продукти для цілого супермаркету, але замість продуктів – вибухівка, а замість супермаркету – ворожі укріплення. Чотири турбовентиляторні двигуни General Electric F101GE102 забезпечують тягу до 7,9 тони кожен, а з форсажем додаткові 1,7 тони тяги. Це дозволяє йому досягати крейсерської швидкості 0,92 маха на низьких висотах і максимальної швидкості 1,25 маха на великих висотах. Однак найголовніша особливість B-1 – це змінна геометрія крила. Воно може змінювати кут нахилу від 15 градусів до 67,5 градусів, що дозволяє літаку однаково ефективно злітати, маневрувати на низьких висотах і проривати ворожі лінії оборони на величезній швидкості. Додай до цього його зменшену радіолокаційну помітність завдяки змієподібним повітрозабірникам і радіопоглинальним матеріалам, і ти отримаєш справжнього нічного мисливця. Але головна родзинка цього літака – його здатність нести найпотужніші бункерні бомби у світі. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.